Всі депутати знають, що була подана бюджетна резолюція. Вона дійсно була подана тоді, коли ми виходили у відпустку, точніше, коаліція уходила у відпустку. Вона зовсім пуста, там нема нічого, що ну, дало можливість спрогнозувати, який же буде бюджет. Це дійсно так. Нема е, рівня підвищення заробітних плат, нема там питання щодо там, е, пенсіонерів, нема питань там щодо соцзахисту. Там нема, вона пуста. Це чиста декларація, яка сьогодні нічого не варта. Це перше. Друге, знаєте, вже вся країна бачить, що тоді «Батьківщина», коли казала, що неможливо оподатковувати пенсії, і ми називали, що була цифра мільйон, мільярд сімсот, що потрібно додати для того, щоб просто їх не оподатковувати і не ганьбитися перед нашими пенсіонерами. Сьогодні ми чітко бачимо, чотири мільярди Яценюк відправив куди? Е, за вашими голосами, на стіну, яка не потрібна була, на цільове використання. Міг би віддати пенсіонерам, і ця стіна, яку він побудував, вона просто не потрібна. Це, що ви знали, що те, що ми говорили, що гроші є, вони є. Просто їх не треба було красти або по цільовому використовувати.
Очікування від бюджетного процесу.
І е, да, основне, знаєте, дійсно, воно е, в четвер, можливо, буде зареєстровано, і е, перше це побачить податковий і бюджетний комітети, дійсно, потім воно розійдеться по іншим профільним комітетам, ми будемо бачити перше, яка ж податкова база. Тобто, а, ем ве еф сьогодні хотів і хоче, е, і я так розумію, що були деякі зобов'язання попередніх урядів щодо, скажімо так, ужимання цих єдинчиків, тобто тих людей, які працюють на єдиному податку, їх має стати менше. Це за пропозиціями ем ве еф. І ми розуміємо, що це е, не дасть результату. Я знаю, що депутати точно це не проголосують, але зобов'язання були. Друге зобов'язання – це скасування повністю пільгового оподаткування для аграріїв. Ми розуміємо, що новий бюджет уже готується без пільгового оподаткування. Так, вони пропонують п'ять і п'ять мільярдів, але з галузі знову забирається двадцять мільярдів. Я вам скажу відверто, якщо ми говоримо, що одних ми забираємо спецрежим, а іншим даємо експортне відшкодування, так ось за півроку е, наші експортери відшкодували майже сімнадцять мільярдів. Тобто ті, що відшкодовують, вони стають багатшими, а у бідних знову забирають. І я хочу побачити ті статті, де ми чітко будемо розуміти, які зміни будуть в пенсійних в законодавствах, тобто пенсійне ми розуміємо, які будуть методологія нарахування соціальних стандартів. Тому що е, уряд Яценюка е, мав методологію сорок вісім відсотків. До прикладу, уряд Тимошенко і там Азарова, і там до, до цього, вони мали вісімдесят сім за методологією, яка приймалася як закон в двохтисячному році. Вона стара.
Так, дехто називає це бюджетом проїдання.
Але вони мали вісімдесят сім. Уряд Яценюка мав сорок вісім. По нашим сьогодні розрахункам, тобто ми бачимо, як буде подаватися бюджет, я ще не можу стверджувати, це буде сорок шість, ще на два відсотки менше. Ми подивимось все, і тоді ми будемо дискутувати цифрами і показувати.
Подивимось.
Але дуже б хотілося б, щоб ми не заладили, не залазили в карман і не затягували соціальним верствам, тому що їм сьогодні найважче.
Можливо, пан...
І було цільове використання. Якщо ця стіна сьогодні потрібна, то вона потрібна.
Зрозуміло.
І стіна така, як в Ізраїлі.
Пане Павло, можна слово? Він, можливо, конкретніше знає.
Якщо вона не потрібна, то віддайте пенсіонерам і не оподатковуйте пенсію.